Тельці, вітаю вас на чакральному макрозборі на лютий місяць. І те, на що слід звернути увагу нам з вами в лютому, на чакру Муладхару. Це наша коренева чакра, з якої, яка, можна сказати, наша така базова чакра. І е, що може підійматися в лютому місяці? Це страхи. Які можуть бути ознаки дисбалансу? Це страх, що немає грошей, страх втратити здоров'я, страх, що життя проходить повз вас, страх бути поганим, страх не співпадати з очікуваннями інших людей. Які є рекомендації для гармонізації? Це е, усвідомити свої актуальні страхи, візуалізувати своє життя без страхів і формувати своє, свій такий стан безпеки, трансформувати свої страхи. І також дуже раджу вам використовувати різні дихальні техніки. А для того, щоб ще більше дізнатись про різні техніки, підписуйтесь на мій інстаграм, там більше корисних рілс для вас.